Друзі, ми з вами знаходимося зараз на вулиці Коновальця. Прогуляємось з вами вуличкою, подивимося тутешні будиночки. І перше, з якого ми хочемо почати, ось такий от будиночок, фактично замок. Дивіться, який він гарний, прикрашений якимось гербами. Тут про кожний будинок, напевно, можна робити окремий сюжет, окрему історію, ну але про будиночки ми не... Кожний будиночок історію ми розказати не зможемо, проте показати красу цього району, який не є туристичним маршрутом, але прогулятися по ньому і подивитися на всю таку цю красу, звичайно, що можна. Тому ми для вас зробимо таку онлайн-прогулянку. Дивіться, які старі кахлі також є, бачите, такі багатий на ліпнину, різні орнаменти. Ще цегла така стара австрійська. Комини такі зроблені, ну просто бомбезно. Дуже гарно, пафосно, по-багатому, по-історичному. Ось така от вуличка. Дуже часто можна почути, що радять сісти, якщо ви хочете подивитися не туристичний Львів, сядьте на трамвай двійку і проїдьтесь нею до кінцевої. Тут по кожній стороні є дуже гарні будиночки. Це, наприклад, бачите, 83 Коновальця. Будинок в 1904 році був збудований. Це, в принципі, не будиночки, це вілли. Колись були заможних львів'ян. Кожний будинок окремий від витвір мистецтва. Ну, зустрічаються тут також такі вже радянських часів багатоповерхові будинки, але в більшості вулиця збудована з таких вілл. Бачите, також такий відпочинковий якийсь будинок, ну це якийсь оздоровчий комплекс, напевно. Також дуже гарний будиночок, поросший таким диким виноградом.
Дуже атмосферна вуличка, і по цій вуличці можна отак от і дійти до тих озер, які ми вам показували в попередньому відео. Піскових озер. Бачите, все дуже гарно, дуже зелено. Бачу, що стали реставрувати ті будиночки, робити якісь медичні центри, б'юті-центри. Дивіться, відреставрували його. І він вже має зовсім інший вигляд. Бачите, тут можна розгледіти якусь ліпнину, таке погруддя, якісь обличчя. Дуже гарний в такому староанглійському стилі з червоної цегли. Звичайно, зараз трошки вулиця шумна, оскільки по ній такий іде дуже потужний автомобільний трафік, плюс трамваї ходять, то, напевно, доставляє якогось дискомфорту. Проте, також, бачите, можна наблюдати, спостерігати, бачити якісь герби такі. Тобто це будинок колись належав якомусь заможному польському панові. Також давайте з вами трошки звернемо в бік. Я вам покажу ще один досить такий цікавий будинок. Дивіться, тут це не він. Це все той же, на якому я показував той герб. А тут є окремий будинок. Я не знаю, чи це будинок, чи це замок. Це, напевно, дійсно такий замок, в якому можна було би знімати Фільм про Попелюшку, да, Сань?
Ага.
Дивіться, який.
Бріджертон.
<laughs> Будинок Бріджертонів. Да, це насправді чимось нагадує палац Потоцьких. Ось. Ми з вами так трошки відійшли в сторону.
Але того варто.
Ось. Так, він того вартий, тому що дійсно будиночок заслуговує уваги тут.
Ти його так називаєш будиночок.
Ну та так.
То не будиночок.
Це палац. Це палац, це замок. Я кажу, що тут можна знімати якийсь окремий фільм про Попелюшку. Ось, ну і рухаємось з вами, вертаємось на вулицю Коновальця. Бачите, дуже класний. Тут, в принципі, кожен будиночок такий окремий витвір. Також можемо бачити з такими флюгерами на горі. Маленькі, маленькі палаци. Єдиний мінус, що шумно. Хоча і зробили тут безшумку для трамваїв, проте дорога рівна, що дозволяє їздити машинам трошки швидше, і рівень шуму вже значно збільшується. Також можете бачити дуже гарний будиночок в такому стилі фортеці з такими шпилями. Позаду
За ним ще один.
нього та ще один в такому англійському стилі. Ми зараз з вами туди пройдемося. Ну тут вже сучасна забудова. Як сучасна забудова вже ХХ століття, радянської епохи.
Ось і знову можемо бачити такі невеличкі вілли. Вже скромніші. Нема таких під замки, під фортеці. Проте не менш гарні і затишні. Дуже з зеленими територіями. Ну, бачите, тут, тобто, в кого є можливість, той її викупляє собі, реставрує, намагається тримати її в належному стані, там якісь озеленіння території робити. Є більш такі варіанти скромні, з меншою територією.
Та може територія бути за будинком.
За будинком ми зараз обійдемо і подивимось. Там вже інші йдуть будинки, тому в принципі тут більшість така фасадна територія. От, а можемо бачити вже таку сучасну забудову, ну, забудову радянських часів, маю на увазі. Але пустили виноградники, вона вже має таку більш атмосферний такий вигляд.
Взяти лопату.
Так ми з вами підходимо до старенького, але дуже відомого готелю «Турист», який був досить популярний.
Цікаво, він зараз працює?
Та, він працює, він навіть реставрований. Хтось сказав, що його там якби викупили і провели повну реновацію. Ну, повної реновації ми не бачимо.
А, ну да, бачу.
Бачимо, що часткова є реновація, тобто оновлена тільки половина фасаду.
Не бачу. Але.
Вже ремонт зроблений, ну але початок покладений. Укрпрофтур. Побачив, що 15, це вже мережа його викупила, Львів турист називається, бачите. 15 готелів по всій Україні, десь 10 туристичних баз, послуги конференц-сервісу, екскурсійне обслуговування, ну, тобто є номери для бронювання. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, записуйте, дзвоніть.
Поселяйтесь, відпочивайте. Ось. А ми продовжуємо з вами прогулянку. І можемо бачити по правій стороні ще такі доволі непогані будиночки. Також відреставровані. Ну, я думаю, що то, напевно, враховуючи їхні масштаби, то я думаю, що то, напевно, вже багатоквартирні будиночки котеджного типу. За таким зеленим живим парканом зроблені. Непогано, досить непогано. Райончик, звичайно, класний. Далі перед нами можемо бачити Парус Сіті. Це, в принципі, забудова така по Львову. Їх дуже багато. Будівельна компанія, непогані ЖК. От. А по праву сторону тут зробили садочок дитячий. Він вже давно тут функціонує, це не щось нове. Який має невелику територію зелену, але для садочка, в принципі, досить нормально. Так ми з вами підійшли до кінцевої трамваю двійки. Тут інфраструктура, в принципі, на кінцевій розвинена. Є, бачите, магазин «Кошик», де ви можете придбати все необхідне для себе. Є кінцева зупинка тут трамваю двійки, також є маркети, де можна придбати продукти харчування. Можна випити кавусі. Колись там було кафе, але не знаю, що сталося з кафешкою, але її вже немає. Такий невеличкий парк, от якраз в ньому там і було розташоване кафе за цим кіоском, але його вже на сьогоднішній день немає. Можна там присісти собі на лавочки, відпочити. Ось.
Що це не я?
А ось територія цього садочку, який ми бачили. Розбита, як завжди, по групам.
Територія така, не скажу, що велика, але, в принципі, достатньо. Ось, і так ми з вами прийшли на вулицю Гіпсову. Хто дивився першу нашу прогулянку по вулиці, ми починали з вулиці генерала Чупринки, то ми розказували, що на цій вулиці є дуже багато віл, які викуплялися заможними панами для своїх утриманок або там куртизанток. На деяких з них є навіть написані їхні імена. Тобто вілла, яка належала саме одній із куртизанок. Ось така гарна така територія з квітами. Тут вже так набагато краще, тому що автотранспорт їздить далі.
Ну, куртизанкам треба було висипатись.
На той час були, напевно, що не автомобілі, а скоріше конні екіпажі.
Тут більш тихо.
Такі, бачите, ось той будиночок, який ми бачили з тої сторони. Я казав, що він, напевно, вже на багатоповерховий розбитий, ну так воно і є. Такого котеджного типу збудований. Ось. Позаду нього готель Львів Турист. Ось. Тут.
Тут все в зелені.
Та, тут більш.
Так дуже і будинки не побачиш, тому що воно все в зелені.
Та, тут трошки так змінилося.
Так розумію, ще один садочок, напевно.
Та, тут ще один садочок, бачите.
Така досить зелена вулиця, а тут от є якась така. Ага. От, бачите, це була колись вілла Брунона Шиманського. Потопаюча в зелені вілла інженера Брунона Шиманського була будована в 1936-39 роках на вулиці Гіпсовій за проектом Стефана Порембовича, асистента кафедри ужиткового мистецтва Львівської політехніки. 37 року він був заступником голови Львівського відділу спілки архітекторів Речі Посполитої. Мінімалістичне трактування об'єму куба сприяло тому, що вілла стала перлиною як цієї дільниці, так і цілого міста. У невеликій будівлі розміром 17,6 та на 12 метрів вдалося застосувати майже всі характерні модні прийоми архітектури 30-х років ХХ століття. Плаский дах, пуристичність, чистий фасад, стрічкові вікна і круглі вікна ілюмінатори.
Ну, а зараз це садочок.
А на сьогоднішній день це садочок. До речі, да, ті вікна-ілюмінатори, вони доволі часто зустрічаються. Ось, друзі. Ну, це така, напевно, паркова частина більше.
Тильна сторона будинків.
Угу. Чомусь в моїй пам'яті вона була трошки інша, чи воно так позаростало. В принципі, тут, ну так, показати дійсно не дуже що, тому що в більшості тут все в зелені.
Дерева такі.
Дерева, зелень, паркани. Все-таки та сторона цікавіша. Дорога, звісно, тут вже давно не робилась. Ось такі. Ось такі гарні будиночки. Угу.
Ось, бачите, тут частково можна побачити цю неймовірну красу і архітектуру, в якій повезло комусь жити. Ось це той, напевно, що будинок, який ми бачили позаду. Бачите, також має флюгер. Якщо я не помиляюсь, то на флюгері дата 1907, 1097 рік. Не впевнений, що це так. В такому його, напевно, треба зняти. От смітнички. Куди без них? Да, будинок дуже гарний, ну, але сусідство зі смітниками не дуже приємно. Ось. Ну, друзі, це дуже, дуже, дуже вражає. Тобто, от це, напевно, гарніша частина цієї вулиці. Ось, бачите, такі балкончики дуже гарні, засаджені квітами такими. Така дуже доволі доглянута частина цієї вулиці, та така більш тильна, напевно, да, правильно сказати. Та частина більш тильна сторона так вулиці Чупринки. Ну, а це така, бачите. Ось.
Ну, які маленькі.
Та, це такий маленький, ще з таким старовинним дахом вже, старою черепицею.
Угу. Але класно.
Вже та потребує втручання, якоїсь реновації.
Це тобі так здається.
Такі от, друзі, не туристичні маршрути, проте вони заслуговують на увагу. З такою старою верандою.
Угу.
Образ Матінки Божої.
Ось бачите, також ліва сторона будинку ще залишили автентичні двері, вікна.
Ну там, напевно, живуть. Це ж багатоквартирний будинок.
Та, тут видно, що він вже зроблений під багатоквартирний будинок. Частина реставрована, частина ще перебуває в своєму вигляді, такому, я так розумію, як він був ще років 50 тому.
Вже сучасна прибудова.
Угу. Так, це вже більш сучасні будови можемо бачити. Такі відбудоване вже. Цікаво, тому що коли я тут був ще, ну я не знаю скільки тому
Дивись.
давніше був, то
Яка веранда цікава.
угу. Гарно зроблено, бачите, така. Вийшов собі від дощика, затінок такий є. То були тут ще такі, я не знаю, чи вони позаростали, чи їх просто вже помалювали, замалювали. Але там були імена тих куртизанток, які тут жили. Напевно, вже замалювали ту історію. Хоча не знаю для чого, було би цікаво, якщо би так залишити це, на мій погляд. Ну, кожного свої смаки, бачення і бажання. Ось теж такий, бачите, зелений фасадик. О, тут також зверніть увагу, які балкончики такі, бачите, ще старовинні. Ось. Також можемо бачити якісь такі герби, бачите, над вікнами, але замальовані. Ось так, друзі, така прогулянка. Так ось тут паркують свої автомобілі на весь тротуар, ну але з паркомісцями у Львові
Бібліотека.
доволі складно. Та, і тут бібліотека, муніципальна бібліотека.
Ось така, друзі, прогулянка у нас сьогодні вийшла. І ми знову з вами вийшли туди, звідки ми починали. Ось цей такий пансіонатик. Навіть є таке поле для волейболу, гандболу. Також доволі гарні особнячки. І тут, ну тут просто ми будемо поступово гуляти по цій вулиці. Ось цей от особнячок, який ми з вами бачили, від якого ми і починали, в принципі. Ось так, друзі, тому ми будемо з вами поступово і помаленьку прогулюватись, продовжувати огляд вулиці Коновальця, Чупринки, тому що вона починається від Нечуя Левицького і, в принципі, дуже там багато різних вуличок і розгалужень таких, які можна зняти і про які можна показати. Це не туристичні маршрути, проте маршрути, які заслуговують на увагу. Будемо вам робити онлайн-прогулянки для тих, кому цікаво, для всіх. Тому на цьому будемо завершувати.
Па-па.
Бережіть себе. Далі буде. На зв'язочку, друзі.